Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас причіп два на метр двадцять. Борт у нас сорок йде. Красочка красна. Молотковий. Кліпка, стійка царапина. Дишло А-образний. Причіпний замок сімсот п'ятдесят кілограмів. Розеточка семи Жигулівська. Дишла профільна труба п'ять на три. Тентик шістсот п'ятдесят плотності. Колеса тринадцять сто сімдесят, сімдесят профіль. Ресора у нас іде. Кнот, амортизатор. Теж так. Вся світлотехніка та фурнітурочка у нас є. Кнот. Гарна якісна німецька фірма. Борта та дно товщиною один міліметр. Кому треба, можу показати, як я заміряв мікрометром. Не то, що нуль чотири в некоторих. Ну, от кому потрібен якісний та гарний причіп по ціні заводської, дзвоніть. Номер в шапці профілю. Всім гарного дня. До побачення.